Він є осмопротектором, і ми покращуємо саме еластичність клітини. Для чого це робиться? Як правило, гала, такий сорт як гала, дуже схильний до розтріскувань. І якщо ми застосовуємо інтрасел, то розтріскування ми майже не бачимо. Можуть бути якісь там одиничні випадки, але на цьому дереві, отут ми пройшли там деревин 10, то не знайшли ні одного яблука з розтріскуваннями. Це його основна функція. Друга функція — це те, що вона допомагає пережити спекотні дні. В серпні, на початку вересня це дуже є сильна проблема для дерева, оскільки йому важко переживати плюс 30, плюс 30 без перестанку, там у нас було 2 тижні плюс 30, і реально дерево дуже важко це переживає. Інтрасел допомагає йому легше перенести саме оці спекотні дні. Все.